дев'ятнадцятого січня українці відзначають одне з дванадцяти головних християнських свят – Хрещення Господнє. Зі святом Хрещення, встановленим на честь хрещення Іоанном Хрестителем Ісуса Христа в річці Йордан, відбувається обряд очищення. Свято також відоме як День просвітництва, який вважається великим днем, коли Христос дарував занепалій в гріху людині можливість отримати благодать Духа Святого, прощення гріхів і відродитися для нового життя. У цей день з молитвою на вустах слов'янці відправляються до церков. Служіння в храмах міста та району почались з сьомої години ранку. Під'їзди охороняють додані сили і поліцейські, на дорогах додаткові патрулі. На щастя, обійшлось цей день без ексцесів. Сотні православних відвідали сьогодні службу у всіх церквах міста. Помолились, поставили свічки, освятили воду, придбали в'язанки цілющих трав, що також є невід'ємною частиною свята. У Свято-Воскресенського храму також людно. Чекаючи обряду посвячення води, люди бажають лише одного.
В этот день в первую очередь пожелать всем мира, здоровья и добра.
О чем сегодня молитесь?
О мире и благополучии, добрых вестях.
Мира, взаимопонимания и терпения в нашей жизни.
Какие традиции этого праздника всегда чтите?
Э, Святим воду всегда. Я, ну, к сожалению, еще не нахожу в себе силы окунаться в прорубь. А вот мои близкие друзья, ам, кум всегда.
Придерживаемся, всегда святим воду и купаемся.
Вы сами купаетесь?
Купаюсь, да, семь лет уже купаюсь. Да, по правилам. Воду посвятим, пойдем купаться обязательно.
Після служби слов'янці вже в меншій кількості відправляються до водойм, адже не всім під силу в мінусову температуру лізти в морозну воду. Втім, сміливці серед слов'янців з року в рік знаходяться. Для багатьох це вже традиція, і люди прекрасно знають правила купання як духовні, так і мирські.
Надо зайти вначале в церковь с утра, воду посвятить, попросить благословения у батюшки, ну и потом с Богом.
Спасибо.
Прежде чем в лунку, крест на себя, Отче наш, и потом это окунаешься, я грудь ударить три раза, тогда амплитуда тела и воды одинаковые.
Вот из года в год купаетесь?
Практически.
Да, ну и как? Не болеете?
Практически нет, некогда болеть.
<laughs> Чего вы пожелали тем людям, которые никогда не купались?
Попробовать хоть раз в жизни такое дело.
Что дает это?
Бодрость духа сразу. Но самое главное, трезвым заходить.
пятьдесят девять.
Что, до этого ни разу?
Ни разу.
А что сподвигло вас?
Коллектив. Коллектив дружный.
Анечка, вы сколько купаетесь?
Шестой раз.
Шестой?
Начала в пятьдесят один.
Тоже. Ну, молодцы, девчата. А что вас сподвигло?
Болезни.
Первый раз, ну нормально, пока еще не одеваюсь. Отлично.
Понятно, первый раз. Как эмоции от первого раза?
Да, первый раз. Вообще отлично.
Опасения, опасения какие-то?
Ожидал, ожидал. Нет, вообще никаких.
Ничего не оправдалось?
Нет.
Было страшно, как бы, а сейчас, ну, то есть отлично вообще. Думаю, всем стоит попробовать.
Цьогоріч основна маса православних, як втім і завжди, вирушила в Святогірськ або на озеро Рапне, де силами військових встановлено намет. Тут можна попити чаю, перевдягтись або сховатись від вітру.
Конечно, совместная деятельность, потому что мы прекрасно понимаем, военные вот облагородили, поставили палатку вместе с буржуйкой, то есть желающие могут. И э, я заходила, спрашивала, это для кого? Сугубо для вас или они сказали, пожалуйста, кто хочет, можно погреться, можно чай заварить, пожалуйста, приходите, заходите.
Від першого в житті занурення у воду захоплює дух. Відчуття ейфорії зберігається надовго, і на наступний рік вже не задаєшся питанням, чи варто купатися. А якщо прилучення до духовного обряду приходить у ваше життя ще й за всіма церковними правилами, то сили прибудуть сторицею. Зі святом, дорогі земляки!